Це ж питання і що, наприклад, з тими гравцями, які зробили ставку на Трампа в Україні. А хто постраждав за цю ставку? Хто постраждав за контакти з ПАРЦ? От, наприклад, так?
Угу.
А хто комунікував з оточенням Трампа далі, коли Банкова не надто була налаштована на контакт з трампістами, так? Тому, як на мене, це от зараз будемо подивитися. А стосовно того, того питання, що буде свідчити про початок переговорного треку, активність у віп-зоні Відня в аеропорту. <coughs> Ось. Е, якщо там ми побачимо американців і представників Російської Федерації, наприклад, Наришкіна або ще когось із А П російської, то це буде означати, що відбуваються переговори, відбувається підготовка до великого переговорного треку. Другий крок після цих зустрічей в Відні – це переговори в арабських країнах, де більше коло радників, експертів. Це теж буде достатньо видно, тому що зрозуміло, що з українського боку теж хтось поїде. Не відпочивати, а працювати. І це буде теж свідчення про те, що нас от готують. А далі це буде інформаційна кампанія. Ми будемо орієнтуватися на спікерів, які будуть озвучувати різні рамку цього переговорного процесу і готувати суспільну думку до можливих компромісів, непопулярних рішень, а вони однозначно будуть популярними рішеннями.
Угу.
Перемоги тут не буде. Ми можемо пройти про те, що називається стратегічною поразкою. Так? В лапках я маю це на увазі.
Угу.
Яку буде важко продати українському виборцю, політичній владі. І от тут до, до цього будуть готувати. Знижувати планку, присипати пильність, знімати гострі кути. І це ми побачимо буквально в найближчий час. Якщо це все в комплексі відбувається, все, переговори почалися. Але може бути таке, що Трамп дійсно заходить, робить певні дії, а потім починає переговорний трек. Це теж ймовірно.
Після двадцятого січня.
Да.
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 От, до речі, цікаве питання тут виникає. А оця історія зі зниженням планки, вона ж відбулася за останні пару днів.
Якої планки маєш ти на увазі?
Планки наших вимог, очікувань.
Очікування.
Вона ж відбулася?
О, ну, Єрмак сказав, що мають вийти росіяни на лінію двадцять третього лютого двадцять другого року.
Ось. Це, ось, і це показовий дуже момент. Це не перша така заява.
Так.
Заяву робив там на тижні робив президент в одному інтерв'ю, але перший раз він про це взагалі казав ще десь півроку назад в інтерв'ю одному італійському медіа. Що для нас як мінімум треба було б вийти, повернути. Він там, правда, вжив, мене різануло трошки там термін кордон, ну це не кордон, то лінія розмежування була, да?
Розмежування.
А потім ми включаємо знову політико-дипломатичні, скажімо, заходи. В розумінні очікувань, які особливо розганялися в двадцять третьому році, це реально компроміс і зниження, скажімо, цієї планки очікувань, да?
Угу.
Що ми вже не про кордони дев'яносто першого говоримо, говоримо, що спочатку робимо так.
Угу, угу.
До речі, заява президента, ми можемо повернути Крим, але це треба знов покласти багато людей, а ми цього робити не будемо.
Там же людей.
І от тут питання в чому?
Це наша виключно ініціатива, що ми таким чином демонструємо, що ми готові на певні компроміси і непопулярні рішення. А я наголошую, що це для нас непопулярне рішення. Тобто з нашого боку це дійсно виглядає як поступка. І, і, і це треба розкручувати тоді максимально, якщо ми вже беремося за це. Що ми готові, ну, якби повернутися до того, що було до початку широкомасштабного вторгнення, навіть розуміючи, що частина території в тимчасовій окупації.
Угу.
І з нашого боку це компроміс. Або це взагалі е, акція вже погоджена навіть деякою мірою.
З ким?
Ну, з ким?
Майбутню адміністрацію.
Майбутню адміністрацію. Чи це, е, хто там приймає рішення, п'ять-шість ефективних менеджерів, посиділи там, поаналізували. Е, я просто хотів би вірити, що вони по повній використовують потенціал інституту, да, який реально напрацьовує. Я аналітику читаю постійно, вона більшість є в відкритому доступі, там прекрасно просто все написано, ґрунтовно по всім темам. Е, чи вони просто проаналізували і подумали, а ми давайте такий крок зробимо і продамо його Трампу. От поїде Єрмак і скаже: пане президенте, дивіться, от ми, ми, ми розуміємо, що треба якийсь компроміс.
Угу. Угу.
Да? Ми розуміємо, що там треба завершити.
Угу.
От для нас є така прийнятна умова. І це реально може виглядати як компроміс. І він є таким по факту. Тепер це треба просто правильно продати, подати, щоб це і інші країни, які на нашому боці, вони сказали, ну дивіться, Україна ж зробила перший крок.
Ну, тільки в Кремлі.
Це не, це неадекватна вимога про чотири області. Україна каже, да, давайте ми якби там от відкотимося до, до певної лінії, далі будемо це вирішувати, розтягнемо це на роки, але ми готові це зробити. Зрозуміло, що Росія скаже, ні, нас це не влаштовує і так далі, але ж тут питання, хто як себе позиціонує, і хто з цим перший прийде, грубо кажучи, до того ж Трампа і скаже, що ми договороздатні.
Угу. До Трампа.
Так, ми го-
А там сидить ненормальний, який орешником.
Ну, тоді включається нафта.
Ну, це так, але
Ну, це був би класний, це
Ну, нафта і так може
дивіться, у нас,
був би класний варіант.
включити. Да.
Да.
у нас вже є заява про те, що у нас другий саміт миру. Це вже такий дзвіночок про те, що ми от готові обговорювати.
Угу.
З боку, з боку Банкової, скоріш за все, меседжі вже відбуваються. Навіть цей план стійкості, який був анонсований, так званий
Угу.
Меседж.
план стійкості, да?
Да.
Виступ президента по великому рахунку. І охоронителі Банкової відверто казали, що він написаний під республіканців. Тобто така заявочка, так?
Угу. Угу.
От ми от готові поговорити.
Угу.
Це все свідчить про те, що від Банкової є певні меседжі, що ми готові до якогось переговорного треку. Чи це сприймається з Вашингтоном, як на мене, меседжі не дійшли споживача. Або, скажімо так, не надто враховані споживачем. Цільова аудиторія цього плану і цих ініціатив розглядає це більше як політичну гру, намагання, намагання втримати владу в Україні.
Угу.
Тому що я думаю, що до нашої влади буде питання а, виборів.
Тобто питання політичного режиму. Він неодмінно постане. А відповідь на це питання у Банкової нема. Вони хотіли б відтягнути це питання в часі і взагалі, або краще вилізти за дужки.
Угу.
Тому президент в першій частині свого виступу, Зеленський мається на увазі, заявляє, що виборів не буде. Поки ми не вирішимо питання з Путіним, у нас не буде виборів. А вирішити питання з Путіним – це коли не помре, так? Це що, вічно? десять років? Ось. І однозначно, що це негативний меседж всередину суспільства, так? І меседж за кордон. І видно, що цей меседж був неправильний.
Угу.
Тому, якби ми говорили про відновлення політичного процесу, певні зміни, політична трансформація всередині, стійкість, взагалі, як на мене, це проходження крізь біль з тим, що ми зберігаємо душевну рівновагу. Так? Ми проходимо через біль, через е, певні, е, адаптуємося до викликів, реагуємо на ці виклики, розуміємо їх невідворотність, але ми досягаємо цілі. Оце стійкість, так? А поки що це не стійкість анонсована президентом, це невідомо що. Це тост.
Ну, загалом я отако, підводячи проміжну риску з нашої бесіди, то а, маю відчуття, що певні кроки вже відбуваються. Вони абсолютно на поверхні є, можливо, вони настільки формалізовані, в принципі, вони зовсім поки що не формалізовані, але а, чітко зрозуміло, що на сьогодні ведеться діалог з точки зору заявок, які нібито хочуть, щоб були почуті, хочуть, щоб були почуті, але вони, можливо, взяті до уваги, але зовсім не почуті. Вибачайте за таку, за такий каламбур словесний, але насправді так воно виглядає. Втім, якщо я не правий, то ви мене поправите. Я схильний думати, що на сьогоднішній день Трамп все-таки обрав певну стратегію е, примирення. Скажу так, от Віталій, я погоджуюсь з тобою, да, примирення на якийсь період, як ви кажете, можливо, на ці чотири роки. Поки він буде при владі, отримає Нобелівську премію за те, що він самий класний миротворець.
Каденція.
І нам головне зараз не схибити в цій історії, врахувати всі помилки, які є, що, як на мене, за нинішньої політичної системи це нереально, тому що нинішня політична еліта, ну, враховувати помилки не прагне.
Тут зайве слово еліта.
Ну, вибачаю, сьогодні так вони називаються. Да, ми вкладаємо, да, да, політичний клас, ну, не прагне їх враховувати.
Правлячий клас.
Це, звісно, дуже погано, але я не маю сумніву в тому, що зовнішній фактор змусить робити певні висновки, тому що ми самі встояти реально не зможемо. І в економічному плані, і в військовому плані наша залежність від зовнішнього, зовнішньої допомоги надвисока, і вона буде визначальною.